Скандальні події жовтня, військовий податок, перейменування історичного готелю. Сьогодні у випуску говоримо про це та інше.
Вітаємо! Ви дивитесь відеопроєкт ПІК-TV. Я Андрій Менів, моя колега Надія Дзінько, і це основні події жовтня на Прикарпатті. Військовий податок у місцевих бюджетах – залишати чи ні? Це була одна з найбільш обговорюваних тем місяця. Уряд запропонував спрямувати військове ПДФО у спеціальний фонд державного бюджету, а вільні залишки грошей місцевих бюджетів скерувати до державного. Проте більшість громад на Прикарпатті активно виступили проти такого рішення держави, мовляв, це стане суттєвим ударом по фінансовій спроможності ОТГ, особливо тих, в яких частка ПДФО становить близько 40-60%.
Згодом депутати Івано-Франківської міської ради звернулися до президента України та Верховної Ради України щодо недопущення вилучення військового ПДФО з бюджетів територіальних громад. У документі йшлося про те, щоб 70% військового ПДФО громадяни направляли на потреби бійців за відповідними запитами військових частин, а 30% на облаштування захисних споруд. Окрім того, 62 очільників громад звернулися до нардепів з Прикарпаття, щоб ті відстояли їхню позицію.
Зрештою, депутати Верховної Ради України на пленарному засіданні 17 жовтня не підтримали законопроєкт, який пропонував забрати військове ПДФО з місцевих бюджетів. Забракло голосів. П'ятеро з 10 народних обранців з Івано-Франківщини проголосували «за», а Оксана Савчук, як не дивно, утрималася, а ще один нардеп не голосував. Відтак законопроект відправили на повторне друге читання.
Крісло мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа відправилось на фронт. Як ми вже розповідали у попередніх випусках, мер Івано-Франківська Руслан Марцінків продав своє крісло, а вилучені кошти використав на потреби захисників громади. Аукціон міський голова проводив задля того, щоб допомогти бійцям із 102-ї бригади територіальної оборони. У підсумку крісло придбали за 50 тисяч гривень.
Як з'ясувалося, новий власник вирішив передати артефакт у зону бойових дій. Відтепер його тимчасовий володар, герой нашого проєкту «Люди Прикарпаття. Історії, що надихають» Мирон Дмитрик. У своєму дописі військовослужбовець 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України розповів, що воно тепер у степах Запоріжжя.
І раз ми вже заговорили про мера Івано-Франківська, у Руслана Марцінківа цього місяця неочікувано з'явився новий заступник. Замість Петра Шкутяка заступником мера став 32-річний підприємець, селищний депутат, а також викладач Прикарпатського національного університету Святослав Никорович. За призначення Никоровича проголосували 25 депутатів із 42 на пленарному засіданні 38-ї сесії Івано-Франківської міської ради.
Никоровича призначили замість Петра Шкутяка, який нещодавно звільнився з лав Збройних сил України в запас. Ніс службу на передовій понад рік. Повернувшись, вирішив, що повинен пройти довгий шлях адаптації. Додамо, що новоспечений заступник пообіцяв займатися на посаді розвитком індустріальних парків.
Не обійшлося цього місяця і без резонансних подій. У Бурштині невідомі підпалили дві автівки. Пожежа трапилася біля 3-ї години ночі 19 жовтня. Вщент згоріли автомобілі марки Mitsubishi Outlander 2012 та 2017 року випуску. Авто належить голові садового товариства «Енергетик» Володимиру Бартківу та його дружині Світлані. За словами чоловіка, це зробили навмисно, адже машини стояли біля під'їзду і згоріли вщент.
Я думаю, це пов'язано із моєю діяльністю, яка включає в тому числі і різного роду земельні питання, сказав Володимир Бартків у коментарі ПІК. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до злочину та всі обставини події. Ми, в свою чергу, слідкуватимемо за розвитком подій.
Готель «Дністер» вже не «Дністер». Окрім історичної колонади, забрали ще й історичну назву. Власники готелю, попри судові позови та спротив громадськості, відкрили у тестовому режимі новий готель, який постав на місці історичного Дністра. Нагадаємо, що саме в пам'ятці національного значення, збудованій в 1914 році, ухвалили історичне рішення щодо об'єднання ЗУНР з Українською Народною Республікою.
Правда, відтепер знакова для Івано-Франківська будівля носитиме зовсім іншу назву. Замість Дністра це бутік-готель «Надія Пелес». На сторінці готелю у соціальній мережі Facebook анонсували, що новий готель розпочав працювати у тестовому режимі вже 19 жовтня. До речі, це вже не перше гучне перейменування з боку родини Бойко-Левшакової. Свого часу готель «Україна» перетворився на «Надія». Свою офіційну позицію щодо перейменування висловив і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Я категорично проти назви. Ми не погоджували, місто, на жаль, не погоджує такі речі нової назви готелю «Дністер». І хотів би всім, хто спекулює на цій темі, сказати про те, що місто сьогодні в судовому позові по розіскління колонади. Ми судимося, департамент архітектури. Це принципова позиція. І ще раз, ми не підтримуємо перейменування готелю і не підтримуємо заскління колонади.
Нагадаємо, у червні під стінами Дністра пройшла акція з вимогою розісклити колонаду. Власники готелю «Дністер» відповіли, що розіскленню галереї завадила війна. У Мінкульті зазначили, що до них не надходила на погодження науково-проєктна документація на реставрацію чи реконструкцію готелю «Дністер». Натомість департамент архітектури Івано-Франківська видав припис, яким зобов'язав власників готелю розісклити колонаду. Наразі припис не виконаний.
Банкет під час війни. У жовтні соцмережі сколихнули два гучні весілля. Так, на Львівщині колишній прокурор Ростислав Ільницький та 27-річна екс-співробітниця Державного бюро розслідувань Роксолана Москва зіграли пишне весілля. Церемонія тривала 2 дні. На ній були присутні понад 500 гостей, серед яких українські чиновники, бізнесмени. Розважали гостей українські знаменитості, зокрема Ольга Полякова, Олександр Пономарьов, гурт «Дзвони сонця» та Дзідзьо. Ведучим був Григорій Решетник. У мережі поширили багато фото і відео з пишного весілля, вразив, зокрема, багатоярусний весільний торт, який коштував 100 тисяч гривень. У соцмережах Думки розділилися. Хтось вважає, що весілля надто розкішне, хтось, що це особиста справа кожного, як гуляти весілля. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях.
Інший весільний скандал торкнувся українського шоумена Юрія Ткача, який днями провів весілля одному з підозрюваних у справі про п'яні вечірки, на яких нібито споювали і накачували наркотиками дівчат, знущалися з них і гвалтували. ЗМІ опублікували фото та відео зі свята. Ними підозрюваний ділився у своєму акаунті в Інстаграм, доступ до якого наразі закритий. Додамо, що після розголосу Юрій Ткач відреагував та назвав це ганебним та пообіцяв передати військовим Мавіка та Старлінк, які купив за гонорар. Ткач заявив, що не знав, що блогер є співорганізатором вечірок, на яких кривдили дівчат.
Важливі оновлення. Відтепер в Івано-Франківську є перинатальний центр європейського взірця. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі капітально оновили перший поверх та створили затишні та безпечні умови для жінок та дітей. У відремонтованому приміщенні розмістили 4 відділення. Зокрема, приймальний покій з сучасно оновленими оглядовими кімнатами, відділення катамнестичного спостереження, консультативно-діагностичне відділення з ліжками для денного стаціонару та кабінетами УЗД-діагностики, рентген-кабінетом з мамографією, пологове відділення з боксами для інфекційних хворих та пологовим залом.
Окрім того, на оновленому першому поверсі відтепер розміщена школа відповідального батьківства та клініко-діагностична лабораторія. Також для зручності пацієнтів тут облаштували зону для виписки, гардероб та камери схову. Важливо те, що значно розширилося відділення катамнестичного спостереження, адже так вдалося створити замкнений цикл для реабілітації дітей, які народилися передчасно або ж постраждали у пологах. Упіймай мене, якщо зможеш. Ні, йдеться не про голлівудську стрічку у головній ролі з Томом Хенксом.
Це про маленьку невловиму лисичку, яка шастає вулицями Івано-Франківська.
Спершу тваринку частенько бачили у міському парку чи прилеглих територіях, дехто вбачав в ній навіть чупакабру.
А ось днями лиса помітили ще й в центральній частині. Зокрема, зафільмували на вулиці Франка та в районі ліцею номер 2. У коментарях люди стурбовані тим, що відповідні служби й досі не можуть зловити хижу тварину. Тим часом франківці у соцмережах продовжують ділитися своїми думками.
Люди, чому така паніка? В місті показалася одна лисичка і ви вже готові її зловити? Релакс, ми ж йдемо до Європи. Там дикі кабани роблять прогулянки містами, а у нас олені вже встигли освоїти електросамокати. Так що вітаємо лисичку в міських джунглях і пам'ятаємо, що велика Європа починається з маленьких лисичок у дворі. Красуня, місто стає європейським, де також можна зустріти лисиць, кабанів, борсуків, і їх ніхто не відловлює. Головне, щоб не скажена, а так хай собі бігає.
А що думаєте ви, що потрібно зробити з лисицею? Пишіть нам у коментарях.
Більше новин читайте на нашому сайті ПІК, підтримуйте нас лайком та підписуйтесь на наші соцмережі.
З вами були Надія Дзінько Ми тримаємо руку на пульсі головних новин Прикарпаття.
та Андрій Менів.
Побачимось за місяць. Бережіть себе.